Откровення, откровення. Це книга таємничих чудес знаків. Пророцтва цієї чудової книги говорять про майбутні події, які відбудуться у кінці часів. Примітно, що на початку книги Откровення є добірка, що складається з семи листів. Це послання Ісуса Христа, записані його учнем Іваном. Послання є короткими листами, вони лаконічні і б'ють у ціль. Адресати листів ранні християнські церкви. Дані листи адресовані семи античним громадам, при цьому вони, як і саме одкровення, є пророцтвами. Через ці листи Христос звертається до всіх церков усіх віків, сім церков, сім листів. Це сім послань до сучасних християн. Це важливі слова похвали, заохочення та попереджень. Приєднуйтесь до вивчення Біблії, до вивчення безсмертних слів Христа, звернених до його послідовників через сім церков Откровення. Доброго дня. Я Девід віджеремає ласкаво. Просимо на програму. «Поворотний момент. Тепла вода мало застосовується я маю на увазі влітку. Ми хочемо прохолодної, освіжаючої води. Взимку ми хочемо гарячу воду, щоб розслабитися, а ось тепла вода, здається, не користується попитом. Чи знаєте ви, що в Лаодикіїв давнину була церква, яку Христос назвав теплою і огидною? Вона йшла на компроміс. Була марнославна і позбавлена Христа. Вона була сліпою. Церква була духовно бідною і оголеною. Жодної церкви сьогодні краще не чути на свою адресу тих слів, які Христос адресував церкві в Лаокидії. Але сьогодні ми почуємо ці слова в проповіді під назвою Огидна церква. Це сурове послання. Але якщо його застосувати, воно здатне зробити глибокі зміни. Приєднуйтесь до мене у черговій програмі. Поворотний момент». Ми продовжуємо нашу нову серію про сім церков откровення Господь описує церкву в Лаокидії в дуже невтішних виразах. Він каже, що вона ні холодна, ні гаряча, але тепла. Тобто, байдужа, байдужа церква у неї було все добре в матеріальному плані. Вони не вважали за потрібне щось робити для Господа, тому що у них було все, що їм було потрібно. Вони не вважали себе нужденними тоді, як насправді це була найбільш нужденна церква з усіх семи церков. Це єдина з семи церков, про яку Господь не сказав нічого доброго, і його нудило від такої церкви. Цікаво, що коли Господь бачив відступництво в церкві, він сердився. А побачивши байдужості, його нудило. Десеме з семи послань церквам було адресовано до Лаокидії, міста заснованого Антіохом II у III столітті до нашої ери. Лаокидія була розташована в 64 кілометрах на південний схід від Філадельфії по дорозі до Колоссів. За римського правління місто Лаукидія процвітало. У нього був прибутковий бізнес, пов'язаний з виробництвом бовняної тканини. Це було її головним ремеслом. До церкви просочився економічно. Нічні достаток приспав її. Ця церква цікавить нас найбільше, тому що вона представляє останню церкву у хронологічному порядку. Сами церководкровення остання являє собою ту, яка буде на землі, коли Ісус повернеться, щоб піднести свою церкву. Тому, якщо ви хочете знати, яким буде стан церкви, коли Господь Ісус повернеться, ви отримаєте уявлення про це після того, як ми розглянемо з вами цей лист. Коли Ісус повернеться, церква буде також як та, якій адресувався цей лист. Тому задумайтеся про стан даної церкви і про свій духовний стан, оскільки ця церква не просто одна з церков в історії, але тут описується стан її окремих членів, що може бути повчальним. Хто пише лист церкві останнього сторіччя кожен із семи листів починається з опису Ісуса Христа. Автором так задумано, що його опис завжди відповідає потребам даної церкви. До церкви в листі звертається сам Ісус. Спочатку ми бачимо, що Він є підтвердженням Слова. В Откровеннім 3.14 сказано наступне. «Оце, каже: Амінь. Свідок вірний і правдивий. Господь, звертаючись до цієї церкви, представляє себе їм як амінь свідок, вірний і істинний. Як і у всіх листах він перераховує саме ті свої атрибути, які необхідні нужденні церкві, до якої він звертається. Представляючись їм як свідок вірний істини, він вказує на фальшивість і поверховість церкви у місті Лаокидії. Лаодикийці називають себе багатими, вважаючи ні в чому не потребують, але писання говорить і не знаєш, що ти нещасний, і жалюгідний, і бідний, і сліпий, і нагр. Гине своїми палаючими, пронизливими вогняними очима Господь, який саме є істиною, видаляє свою зовнішню оболонку і викриває порожнечу всередині цієї церкви. Він підтвердження слова, і також він творець у цього світу. Зверніть увагу на кінець вірша. Напиши оце початок Божого творева. Початок створення Божого не означає, що Ісус був створений. Не про це йдеться в Біблії. Він не створений, він джерело творіння. Творіння походить від Нього. Усе через нього повстало, і нічого, що повстало, не повстало без нього. Говорить писання Бог в останні дні ці говорив нам, сина, якого поставив спадкоємцем цього, через якого і повіки створив євреїв один. Другий вірш він просить написати лаодикійцям, що в їх багатстві і самовдоволеності вони думають, що у них все під контролем. Але Ісус каже їм, Бог в останні ці дні промовляв він до нас через сина, що його настановив за наслідника всього, що ними віки він створив. Часом нам здається, що це ми зробили себе. Самі всього досягли, але християни знають, що це все дурість. Все, що ви маєте, дарував вам Бог. Усяке добре давання та дар досконалий походить з гори від отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Ці зарозумілі люди в церкві, які вважали, що вони непереможні, незабаром дізнаються наскільки вони вразливі. Ісус – це підтвердження слова Божого, і він творець усього світу. Це опис того, хто писав лист. якими характеристиками володіє церква останнього сторіччя, 15 вір по перше лаодикійська церква це церква компромісів я знаю діла твої що ти не холодний ані гарячий якби то холодний чи гарячий ти був а що ти ні теплий і ні гарячий, ні холодний то виплюну тебе з своїх уст Дорогі брати і сестри, абсолютно у кожній сфері життя в розвагах, в спорті, чому ще наш християнський досвід або мертвий, холодний, або живий гарячий. Наприклад, якщо ви спортивні фанати, любите свою команду. Вам все одно як люди реагують на ваші емоції у молодості в Індіані. Я був затятим фанатом команди Далеські ковбої. Кожні вихідні ми дивилися вдома гру ковбоїв, іноді в цей час я тримав на руках одного з наших дітей. Потім моя дружина вирішила, що це може погано позначитися на здоров'ї дитини. Одного разу я ледь накинув його комусь в руки в іншій частині кімнати. Коли ми поглинені грою, ми стаємо настільки емоційні, що нам все одно, що про нас думають. Ми стрибаємо, кричимо. Коли ми тільки увірували в Бога, ми горіли для нього. Ми були в захваті від того, що Бог зробив для нас. Ми хотіли розповісти про нього всьому світу. Наші серця горіли для Господа, але поступово ми перетворилися на тепленьких християн ми охололи а ще через який час ми стали просто відвідувати церкву за інерцією пам'ятаю, кілька років тому я читав про одного хлопця, який горів для Ісуса. Він використовував досить дивний спосіб євангелізації. Він носив з собою табличку із написом з двох сторін. Попереду напис свідчив Я дурень заради Христа. І люди тикали в нього пальцями і сміялися над ним. Але ззаду нього був інший напис. А чий дурень ти прийшовши до Ісуса, ставши християнами, ми стаємо божевільними заради Христа. Коли ми з вами їдемо в автобусі, ми навмисно тримаємо Біблію, щоб усі бачили. У ресторані ми без сорому схиляємо голови, щоб помолитися перед їжею. І Якщо ми з кимось спілкуємося довгий час і відчуваємо, що людина ще не знає ісуса. Ми намагаємося завести але з цієї людини розмову про Господа, але мене час. І ми охолоджуємося, як Лаодикиці, кому адресований і цей лист. Ми стаємо тепленькими. Церква в Лаодики була церквою компромісів, і до того ж, це була марнославна церква. 17 сімнадцятий вірш. Бо ти кажеш, я багат. Ти збагатів і не потребує нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний вбогий і сліпий і голий. Лаодикійська церква, так схожа на сучасну церкву, яка на вигляд здається хорошою, але Євангелія не торкнулася її. Вона не дивиться далі матеріального, невидиме, але дуже значуще для життя церкви. Її по суті не цікаво. Останнім часом ми часто чуємо, що Америка почала йти тією ж дорогою, якою пішли європейці. Я бував у Європі. Як сумно бачити страх християнства в Європі, але ж наші предки в основному відбулися звідти. Практично всі американці своїм корінням сягають в Європу. Коли я бачу церкву в Європі, створюється враження, що вона там стоїть, бо стояла там багато століть тому. Більшість церков потребують ремонту. Вони стоять чорні, як сажа. Християнство стало ледь помітним явищем і практично не впливає на суспільство у європейських країнах. Це відбувається тоді, коли церква забуває, які її цілі, коли церква втрачає бачення, ісус чітко попереджав, що в останні дні цивілізації буде церква, яка буде хвалитися своїм багатством та кількістю її членів. Це буде самовдоволена церква, церква впливова. Мені сумно, що зараз багато проповідників, які не вміють розрізняти духів, оспівують хвалькувату і зарозумілу церкву як славну церкву останніх днів. Але ж якщо ми з вами подивимося на те, як зараз ростуть церкви, скільки зараз мега церков, що тільки не придумують, щоб залучити до церкви натовпи людей, те, що планувалося як досягнення душ для Христа, на жаль, не завжди виливається в порятунок людей. Ми використовуємо мирські маркетингові кроки, щоб підвищити відвідуваність церкви, але питання в тому, для чого вони прийшли. Що саме ці люди хочуть отримати в церкві? Багато років тому мені сказали, придбати людей можна лише тим, що у тебе вже є. Якщо людина прийшла до церкви і зрозуміла, що ти не той за кого себе видаєш, то вона точно не залишиться в церкві надовго. Церква твердиня Божої істини. У в церкві ми повинні чути істину Божу в Божій церкві. Ми повинні насичуватися істиною. Але якщо в церкві суцільні розваги і всякі дивні речі, про які я читав, то ця церква схожа на Лаодикийську. Ти думаєш, що у тебе все добре, але це не так. Ти думаєш, ти багатий, але ти бідний. Церква в Лаукиді була церквою компромісів, марнославною церквою, церквою без Христа. А зверніть увагу на 20-й вірш. Ісус каже: ось я стою під дверима та стукою. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним. А він зо мною це ще одна ознака цієї церкви. Ісус знаходиться не всередині неї. він знаходиться зовні. Він намагається потрапити всередину. Ми часто сприймаємо цей вірш з откровення 3.20 як запрошення прийняти особисте спасіння. Можна використовувати його і так, але це не основне його значення. Автор книги Откровення описує тут стан церкви останніх днів. Ісус Христос не є частиною церкви. Він стоїть на дворі. Ісус стукає в двері церкви, але очевидно, що йому ніхто не відкриває. Це сумна ілюстрація церкви Ісуса Христа у наш з вами час. Під час свого першого пришестя Христос передбачив його друге пришестя, яке буде зустрінуте невірою. Від Луки 18,8 та син людський, як прийде, чи він не землі знайде віру. Мається на увазі негативну відповідь. Тому після повернення Ісуса церква буде церквою без Христа. Ісуса в церкві не буде. Ця церква Ісуса, але його там немає. Він стукає в двері церкви. Він бажає увійти, але його ніхто не бажає там бачити. Цей лист до церкви пише Ісус, Він називає себе у ньому. Амінь Божий характеристики цієї церкви компроміси та марнославство. Там немає Христа. Зверніть увагу на те, яку пораду Ісус дає цій церкві. Бог всесвіту сходить, щоб дати пораду цій хворій теплій церкві. Він, як лікар, як кращий лікар в світі, виписує їй потрібні ліки для ослабшого духовного тіла. Спочатку він виписує їм ліки від духовної бідності. 18-й вірш: в мене золота вогні перечищеного, щоб збагатитись, Як іронічно церква в Лавкиді була наділена земними багатствами, але вони не могли купити за допомогою золота те, чого дійсно потребували. Його не можна було обміняти на небесну валюту. Ось про що це говорить пророк Ісая. О, всі спрагнені, йдіть до води. А ви що не маєте срібла, йдіть, купіть живності і їжте. Йдіть без срібла, купіть живності і безплатні вина й молока. У лаудокійців було багато земних грошей, але у духов духовній сфері ці гроші їм ніяк не допомогли. Вони накопичили чимало багатств, але за них вони не могли купити нічого вартісного. Ісус каже, що подолати вашу духовну бідність, вам потрібно духовне золото, духовне багатство. Лаудикійці повинні перестати покладатися на свій рахунок у банку і довіряти Христу та Його багатству. Тільки Він може відкрити їм очі на духовні багатства, про які вони нічого не відають. 1 Тимофія шість Сімнадцять, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя. Тут Павло пише юному Тимофію, чому він повинен навчати багатих людей у своїй церкві. Він каже: немає нічого поганого в багатстві, але переконайтеся, що крім матеріального багатства, ви багаті в усіх інших сферах. Він радить їм багатіти добрими справами, використовувати даний їм вплив на благо у цій країні. Величезна кількість дуже багатих людей, але мало хто з них очікує можливості зробити для Бога щось значне. Наренам, селяючи всі багаті люди, християни просто займаються накопиченням, але є ті, хто розуміє, що повинні вірно управляти грошима, які їм довірив Бог. Запевняю вас, коли я бачу величезне багатство. Я дякую Богові, що він не довірив мені мені таку ношу, тому що це величезний тягар. Ти повинен вірно управляти грошима, знати що з ними робити. Ти повинен серйозно до цього ставитися і довгий час стояти на колінах перед Богом, запитуючи про те, куди направити кошти. Всемогутній Бог виписує їм ліки від духовної бідноти, купити золото у духовному банку. Він також виписує їм ліки від духовної наготи. Він каже: Ти ниш і ти на У 18-му вірші він говорить: Раджу тобі і. Білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була замість того, щоб їм, як віруючим, вдягнутися, в праведні справи, вони вирішили, що у них все в порядку, тому що у них багато всього. Але Біблія говорить, що насправді вони нагі, духовно нагі. Він також виписує їм ліки від духовної сліпоти. Раджу тобі, а мастю на очі намастити свої очі, щоб бачити у місті Лаокиді. Був медичний центр. Одним із продуктів цього центру, який експортувався звідти весь відомий світ, була таблетка дуже популярна у Римській імперії. Таблетка називалася. Тефрафрігія і використовувалася для лікування широкого спектру захворювання очей. Потрібно було розчавити таблетку, змішати її з невеликою кількістю води, помазати їй очі і почекати, поки не відбудеться загоєння. Тефрафрігія була відомою мазю для очей, що виникла в місті Лаокиді. Ісус нагадав сліпим лаодикийцям, що для того, щоб бачити, їм потрібно більш ніж тефрафрігія, їм потрібна істина Христова. Може, фізично у них був добрий зір, але духовно вони були сліпі. Можна бачити цей світ по різному, дивлячись, які лінзи ви наділи на очі. Це можуть бути лінзи духа святого лінзи, які ви занурюєте в сторінки святого письма, або дух цього світу начепив свої лінзи на ваші очі, а ви їх навіть не помічаєте. Багато християн сьогодні забули, що означає мати свою духовну точку зору. У нашій країні ми в більшості своїй не живемо як християни, віруючи в Біблію. На наших очах лінзи цього безладного світу, і ми до них абсолютно звикли. І тому, коли ми бачимо, що щось відбувається у нашому світі. Ми зазвичай не спимо, але намагаємося дізнатися, що про це говорять експерти, і потім схвально приймаємо їхню думку. Ми, начебто, готові заперечити, сказати, що так не повинно бути, але потім, почувши думку експертів, ми думаємо, може бути, вони майже праві, і все це не так вже і невірно. У підсумку ми називаємо зло добром а то, що добре ми починаємо називати злом, і все це тому, що наш Духовне зір не очищається словом. Ми не перебуваємо в слові, щоб прочистити наші духовні лінзи. Перед нашими очима туман цього світу. Ми не мов одурманені, і Коли у нас запитують думку, з якогось приводу нам нема чого сказати, адже ми давно не дивилися на речі духовними очима. Ми навіть і не помітили зникнення духовної істини. Ліки від духовної сліпоти, духовний зір. Потрібно змити мазь цього світу з наших очей і промити їх словом Божим. У 19-му вірші дається порада про ліки проти духовних компромісів: кого я люблю, тому докоряю і караю, того будь же ревний і покайся. А він звертається до людей у цій церкві. Він каже: я люблю тебе, я викриваю вас тільки тому, що люблю вас. Якби Ісус не закликав їх до покаяння, то знаєте, що було б у Його листі до них? він би направив їх у пекло викриття тут це вказівка на проблему і на те, що потрібно з цим розібратися. слово караю тут вказує на виправлення з метою навчити бажання і завзяття налагодити відносини із Богом повинні замінити духовну теплість, і байдужість, характерні для цієї церкви. Їх завзяття відобразиться в їх покаянні. Пасторе, <пастор> ти говориш про <мі>. мене раніше, я, я горів для Бога, і для мене служіння <мі> Богу було на першому місці, але культура цього світу мене закрутила. <мі> зараз я такий же теплий, як і люди в Лаодокійській церкві. Тепер те, що Боже відійшло для мене на останній план. Я б хотів, щоб це було не так, я хочу все виправити. Як ви можете це виправити? Як перед? Стати йти на компроміси є лише один шлях. Ось що ви повинні зробити. Ви повинні покаятися. Попросіть у Бога прощення. Прийшовши додому, сьогодні схиліть коліна перед Богом і скажіть, Боже, я так втомився бути віруючим тільки наполовину. Я хочу цілком присвятити своє життя тобі. Все без залишку. Він виписує рецепт проти духовної бідності, духовної наготи, духовної сліпоти та духовних компромісів. і останнє, давайте знову подивимося на 20-й вірш. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері від. Инить я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. У всьому Божому Слові немає більш чудового запрошення. А в англійському цей вірш складається з 33 слів. І за винятком трьох слів всі інші слова односкладові. У цьому запрошенні дивовижна простота. А в інших запрошеннях Бог кличе людину прийти до нього. Тут Ісус особисто приходить, стає під двері стукає. Тут описано ставлення Христа із церквою з окремою людиною. Він стоїть за межами церкви, яке заявляє, що знає Христа, але очевидно, це зовсім не так. Ісус стукає у двері і намагається увійти до цієї церкви, увійти до своєї церкви, не дивлячись на те, що багато людей використовують це місце писання з метою євангелізації, і безумовно він може бути використаний для цього, але насправді це Христос і Його церква в останні дні. Церква виключила Христа зі своїх програм, зі своїх проповідей, зі своїх служінь і літургії. Церква втратила свою суть. Христос бажає повернутися до церкви. Він стукає у двері. Це ми повинні стукати в його двері, а він стукає в наші. Сім послань церквам закінчуються такими словами: переможцеві сісти я дам на моєму престолі зумною, як і я переміг. Був із отцем своїм сів на престолі. Його хто має вухо? Хай чує, що дух промовляє церквам. Брати і сестри, ці листи, особливо останні, викладають нам дуже важливу урок. Послухайте уважно. Церква повинна мати Ісуса в центрі всього. Я чув про церкви, керовані малими групами. Чув про церкву шукачів. Але в цей останній час для того, щоб церква була життєздатною в центрі її, повинен бути Ісус. І якщо це не так, то це не церква Ісуса Христа. Ісус стоїть на дворі і стукає в двері. Я хочу запевнити, що Ісус у цій церкві Він всередині, а не ззовні. І нам, брати і сестри, належить пообіцяти один одному, що Ісус Христос ніколи не опиниться на задвірках цієї церкви, але що він завжди буде тільки в центрі. Моя надія ґрунтується лише на крові Ісуса і Його праведності. Я не стану сповідатися ні на що інше, але повністю покладаюся лише на ім'я Ісуса. На хресті, на міцній скелі стою я, всі інші підстави хиткий пісок. Всі інші підстави хиткий пісок. Хай допоможе нам Бог присвятити себе один одному, щоб церква не стала теплою, але продовжувала старатися в справах Божих. І нехай Бог подвоїть нашу старанність, і нехай Бог вселить в нас ще більше бажання виконувати його волю. Наша країна, наша культура і наше суспільство величезні потреби. Ісус є відповідь. У нас є відповідь. У нас є відповідь на будь-яке питання і на будь-яку потребу. Ми будемо служити Богу в ім'я Ісуса, і Він благословить нас. Ми завжди будемо ходити разом із Ним у ці останні дні. Наше життя буде сповнено дивовижних пригод разом із Богом. Дякуємо за перегляд поворотного моменту чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. І якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо сьогодні ви зробили цей крок, віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або у помісній церкві і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.